Я розглядаю саме е, такі орендні будиночки з боку невеликих інвестицій. А ми можемо для цього, для цієї ніші підбирати не ті будинки, в яких ми б жили на постійній основі або купували б під оренду довгострокову. Нас цікавлять забуті будинки, нас цікавлять забуті локації, де немає зв'язку, де немає світла, де немає інтернету, де немає води. Взагалі, ну, типу, нам потрібно, потрібні будинки без удобств. В цьому основна фішка. А, і такі будинки зачасту коштують дуже дешево. Якщо брати моє місто, а живу я в Полтаві, то є чудові, а, як воно називається, дачні участки, о, а, дачні кооперативи, якщо бути точним, які вже є покинутими, в яких там залишилося активних е, людей, які слідкують за своїм будиночком, а, там двоє-троє, а все інше воно просто закинуте, і або хтось вже помер, і воно перейшло у спадок до дітей, а воно їм не потрібне, або ще якісь причини. І вони коштують задарма, реально. Типу, в найгіршому випадку, от в мене є а, дачний кооператив неподалеку від мене, буквально три кілометри. А, хоча я, я живу від міста п'ятнадцять кілометрів і ще плюс три кілометри, тобто от вісімнадцять кілометрів від міста. Це достатньо близько для того, щоб доїхати сюди на тому ж автобусі або на авто. І в той же час це місце забуте. Воно в глушині, в тишині, там а, немає проїжджої частини і там комфортно. Тож, як ви розумієте, основна ціль – придбати будинок в тихому місці, яке буде достатньо а, комфортним для прожитку. Можливо, там а, зробити баньку, тому що баня це, в принципі, до цього відноситься і вона максимально комфортна. А, можна поставити карпатський чан, теж крута тема для того, щоб відпочити, і для цього не потрібна ні електрика, нічого, дрова і чан. І ось така тематика максимально комфортна. В моїх підрахунках, те, що я бачив, дивіться, в мене можна купити в цьому кооперативі будиночок за двадцять тисяч гривень. Це якщо не торгуватися. А плюс там переоформлення так далі і тому подібне. Ну, давайте візьмемо двадцять тисяч з всім за рахунок торгів, там переоформлення так далі і тому подібне.